В будинку 162 на вулиці Ломоносова укриття облаштоване у підвалі четвертого під'їзду. Тут люди зберігають власні речі, освітлення немає. Голова ОСББ «Супутник» Сергій Терченко каже, у 2014-му мешканці будинку самі тут навели лад.
Пару машин мусора вывезли, прибрали, принесли там какие-то стулья, столы, там что-то, ну, как-то здесь разместиться. Есть лавки, по всей видимости, есть вон кровать какая-то. Но больше, в принципе, ничего. Ну, вода есть централизованная.
Вбиральні, заплановані за проєктом, наразі не працюють. Саме приміщення близько 400 квадратних метрів. Тут можуть сховатися більше двох сотень людей. У сусідньому будинку люди також самостійно обладнали укриття, провели освітлення, обладнали вбиральню.
Трубы меняли, ну, убирали. Вот, вода идет, мыло лежит, туалет.
Тут під час обстрілу можуть укритися близько 50 людей. Ключі від укриття, за словами Віктора, є у кожного жителя під'їзду. Таких захисних споруд в підвалах багатоповерхівок 66. Ця цифра не остаточна, каже начальник з питань цивільної безпеки і охорони праці Костянтинівської міськради Леонід Єфремов. Зараз у місті працює інвентаризаційна комісія, яка обстежує укриття.
Еще там надо работать над этими, с указателями, с табличками. Вот это есть как раз комиссия, которая будет определять, что необходимо для каждого. Вот. Система оповещения, система освещения, система указателей.
Такі захисні укриття врятують від радіаційної та хімічної зброї. Це захисні споруди типових проєктів. Бункер є і в колишньому кінотеатрі, який не працює більше 30 років. Укриття теж покинуте.
Нет ничего, ни воды, ни света, вентиляции тоже нет. Оно не приспособлено для нахождения здесь людей, ну это просто опасно.
А це бомбосховище на території колишнього металургійного заводу. Двері тут зачинені.
Надо ухаживать за ними, убирать. То, что у нас сегодня эта местность как раз она подтапливается, вот, то оно затоплено, частично там обрушенные сооружения.
Таких укриттів в місті 34. Більшість з них знаходяться на територіях заводів та підприємств-банкрутів.
Уже и хозяевов не находим, как они бесхозны. Мы уже 9 таких сооружений списали, которые непригодны к эксплуатации и утеряли свое назначение.
Єфремов каже, комісія обиратиме для відновлення ті укриття, які ще можна відремонтувати. Також, каже Єфремов, перевірятимуть і підвали приватних будинків, аби зрозуміти, скільки людей можуть укритися там. Наразі в Костянтинівці проживає 72 тисячі людей. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.